Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде невеличкий VLOG. Я зібралася по своїм справам і вирішила провести цей день з вами, записати відео. Хочу показати свій аромат дня, тому що він дуже несподіваний для мене сьогодні. Це Guerlain La Petite Robe Noire. Ось таким ароматом сьогодні мені захотілося пахнути. А все тому, що я записувала відео про вишневі аромати для вас. І, ну, така ностальгія, одним словом, захотілося мені вишень. Сьогодні давно вже я його не діставала, цей аромат, тому що зараз в мене трішки інший профіль цікавить, але от захотілося. Одним словом, друзі, якщо вам цікаво, якщо ви хочете провести цей день зі мною, то продовжуйте дивитись цей VLOG. Чоловік зараз мій в Києві на реабілітації знаходиться. Александра поїхала на канікули до бабусі, машина наша в ремонті, <laughs> тому я йду на маршрутку. Я вже сто років не їздила маршруткою. Чоловік мене завжди сварить, щоб я їздила на таксі, але ну, ну ні. <laughs> Я йду на маршрутку, по своїм справам покатаюсь, маю заїхати на пошту, тому що купила два аромата. Якщо вдасться зайти і їх забрати, то буде розпаковка. Посадила огірочки, ось такі стаканчики. Я їх поляла, ці стаканчики дуже розмокли. Але потім можна буде, якщо все буде добре, огірочки приймуться, проростуть, то їх можна буде висаджувати в ґрунт разом з ось цими стаканчиками, тому що вони такі біо. От не вистачає щось цій хайвротії. Якась вона дивна, ніби як в'яне, чи що. І при цьому ґрунт в неї вологий, хоча переливати цю рослинку не можна. Але ось з розетки ви бачите такі ніби зелені пагони, такі гарні, такі, бачите, міцненькі. Ну, не знаю, що то буде далі з нею. Цю рослину купувала в інтернеті, приїхала вона просто в жахливому стані. Я навіть думала, що її доведеться викинути. Я дуже розгнівалася на продавчиню і сказала, що вона вислала мені хвору рослину. Цій рослині зараз вже більше двох тижнів, здається, я її трішки привела до тями. Вона була з е, повністю сухим листям. Тобто, ось це ви бачите, я все пообрізала. Все сухе, Я тут пообрізала. Ось тут вона повністю вся суха. Ви бачите? Ось. Ви бачите, ось що відбувається. Ну, це катастрофа. Зараз вона трошки відчухалася. А на початку я просто, ну, мені плакати хотілося, не знала, що мені робити з тою рослиною, яка вона була в жахливому такому стані. О, але зараз ніби так покраще. Завжди купувати в інтернеті – це <laughs> лотерея. Ось монстера, яку я купила ще десь місяць назад. Я не знаю, показувала я вам, подивіться, все, вона просто здохла. Вона мені її вислала вже в ґрунті. Але вона не трималась ґрунту, поки я розпаковувала рослинку, вона вилетіла звідти. Я просто жахнулась, коли побачила отакий стан. Тобто коріння взагалі немає, а рослина встромлена в ґрунт. І вона була така зав'явша, ніби як в, в горщичку, знаєте. Я її вирішила поставити в воду. Ну, коротше, бачите, во. Це пустишка. Вона сохне вже, воно, воно вже все. Ну, коротше, гаплик її. Я дуже зла, я дуже хочу монстеру собі. Ой, побачимо. Може, може наважуся ще купити в інтернеті. Не знаю, це завжди лотерея, одним словом. Ось цей фікус зато в мене гарненько так прийнявся, гарненько росте, гарненьке таке деревце маленьке. Оцей кротон Петра, вон він пагінець пускає. Я його, я його в Вінниці купувала також через інтернет, але там мама забирала, з жінкою зустрічалась, тому все нормально. Отак. Цей ось вазончик, не знаю, як він називається, але він такий дивний. От в нього, в нього деякі листочки пожовкли. Я його забрала від вікна, подивіться, як він посох. Але в нього нові пагіни. От, от новий пагін, от. Ну, я не розумію, що йому не вистачає. Чи його... Я, я поки не розкосила, одним словом, цю рослину. Вона деякі листочки має гарні, деякі пожовклі. Ну, от і що мені з ним робити? Не знаю. Мені так подобається, що вона от в'ється. Я дуже люблю, коли в'ється. Оця красуня в мене випустила новенький листочок. Ось він, новенький листочок. Гляньте, який. Дуже гарно. Мені так подобається ця рослинка, така вже гарнюсінька вона.
Друзі, щойно я от прибігла додому з пошти. А, на жаль, в той день, коли я розраховувала забрати свою посилку, обіцяла вам розпаковку, то була субота, і пошта працювала короткий день, я просто не встигла. От, тому сьогодні неділя, от я а, йшла з церкви, дуже гарна погода, сьогодні вже світить сонце, і я вирішила прогулятися, зайшла на пошту, а, купила своїм собакам. Біля пошти є м'ясний магазин, я купую там завжди якісь кістки, обрізки, щоб вони тут просто, а, це така, знаєте, в них лакомство таке перед основним прийомом <laughs> їжі, скажімо так. От, я їм завжди купляю якісь обрізки, але не в тому справа. А справа в тому, що я все ж таки забрала свою посилку, я обіцяла вам розпаковку, але я просто покажу аромати, того що, ну, в них непрезентабельний вигляд, вони не годяться для розпаковки. А як я їх взагалі купила? Я випадково побачила ці аромати на O L X за дуже дешево, тобто фактично я купила два аромати, кожен з них по чотириста гривень. Ну це дуже е, круто, враховуючи це, те, що ці аромати так і коштували колись. Чому колись? Тому що зараз я взагалі їх не бачу, вони якось так зникли, можливо, деякі ще залишки в Єві є. Чому я купила ці аромати? Тому що я пам'ятаю, що колись в Єві я познайомилася з декількома ароматами від цього бренду. Вони в Єві коштували на той час, це було декілька років до війни, можливо, роки три до війни. Вони коштували в Єві тоді триста п'ятдесят гривень. Ну це дуже дешево. Я думаю, чого тоді ми не купували ці аромати? Я не розумію. А, але після того, вже як я замовила а, значить, ці флакони, я вирішила погуглити, можливо, якісь відгуки і так далі. І коли я забила цей бренд в Ютубі, я зрозуміла, що цей бренд якийсь неоднозначний, я не знаю. Мені здавалося завжди, що це польський бренд. Але враховуючи те, що я зайшла на Ютуб і побачила, що фактично дуже багато російських блогерів розповідають про цей бренд, буквально нещодавно, там може півроку чи рік назад вони всі розповідали. Я так підозрюю, що це, можливо, якась розсилка була бренду, чи що. Тобто я зайшла під одне відео, я бачу, що там є посилання на російський сайт. Я не переходила, чесно кажучи, і в мене блокує телефон, програма стоїть, в мене блокує багато російських сайтів, тому е- <laughs> я так і так не можу на них ходити. Не на всі, звичайно. Ну, це не важливо зараз, а важливо те, що Скоріш за все, це або російський взагалі бренд. Я сподіваюся, що ні, тому що, ну, я пам'ятаю про те, що я читала колись про них, що це польський бренд. Але чому вони продаються на рашці, я не знаю. І чому вони зникли з наших полиць в Україні, я також не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях, хто слідкує, відслідковує ці всі от речі. Я чому так не колупалася в цьому питанні, того що все ж таки я купила ці аромати з рук. А з рук це ще якось, ну, я рахую, можна купувати аромати з рук, які не пішли з Російської Федерації. Тому що все ж таки ви виручаєте ніби як людину, а не, а не сам бренд. Так? А тут таке двояке, якби, може бути ставлення, того що, ну, в мене, наприклад, є Attar Collection Khaltat Night. Я дуже люблю цей аромат, але я не можу ним користуватися. От просто не можу. Він стоїть і все. А, те саме відбувається з брендом Negligee. Тобто він просто стоїть. Хоча мені аромати дуже подобаються. Я розумію, що, звичайно, я більше купувати це не буду, але те, що в мене є, а, я напевно буду носити, ну, напевно, колись, але отак, щоб зараз мені піти і купити собі якийсь Attar Collection навіть з рук, ну, не знаю. Тобто, ну, ну не знаю, розумієте? Ну, це російський взагалі бренд. Да? Якщо ми говоримо там за ту саму Праду, то Праду я купувала з рук, і в мене не було таких е, якогось сумління такого, знаєте, <laughs> нечистого, скажімо так. От. Що на рахунок цей, цього бренду, не знаю, друзі. От я не знаю, буду я носити, сподіваюся, що буду, тому що я, наскільки я знаю, це польський бренд. Ну, одним словом. А, нарешті покажу, що ж це за аромати. Це бренд Exuma. До речі, зараз вийшло сонце, я можу на просвіт подивитися залишок у флаконах. Цей темний не бачу, а цей, хоча продавець вказував, що флакони повні, насправді аромату от так, от так, по, по ось цю от, наліпку. Ну, ви бачите, що людина користувалася цим ароматом, вони були, можливо, куплені там в неї давно. Це парфум, який називається Profumo Rosa від, від Exuma і Aqua Intense від тієї самої Exuma. Я так розумію, що це чоловічий варіант, це там жіночий варіант аромату. І так далі. Вот. Я була знайома саме з цим ароматом. Я пам'ятаю, що колись в Єві я до нього підійшла, це було дуже давно, як я вже казала, я його нанесла. Він мені так нагадав Oud Bouquet від Lancome, що ну просто копія. І як мені захотілося його купити.
А чого я не купила, я сама не знаю. Того, що я, я тоді вже Ланком купила. Чи я все ж таки хотіла, а, типу, оригінальний Ланком Oud Bouquet, а не якісь там клони. Не знаю, друзі, але цей аромат, він сидів в мене завжди в голові. Я пам'ятала, що він класний, дуже, дуже класно повторює Oud Bouquet. І ось він в мене, він реально дуже схожий. А, дуже приємний, він просто вічний. Це така стійкість. Ну, в принципі, Oud Bouquet від Ланком такий самий, він і голосний, і стійкий. Це роза з удом таким солодким. Дуже така от голосна, щільна, така насичена троянда. Вот. Ну, тільки на холода. Тільки на холода. І ось цей, я от буквально от тільки що достала ці аромати, протерла їх вологою серветкою. А це дійсно такий чоловічий аромат, але, знаєте, він також на тему троянди, але чоловічої троянди, він мені трішечки нагадує а, той бой від Moschino, така от троянда там, м- така вона гостра, така вона чоловіча, трішечки така перчена. Класний, ветиверна. Ветиверно, така от перчена троянда в чоловічу сторону, дуже, дуже симпатично, дуже красивий. Дуже шкода, якщо цей бренд польський і він не вийшов з Російської Федерації. Більш того, він вийшов з українського ринку. А ще гірше, якщо це взагалі російський бренд. Ну, я сподіваюся, що це не так. Друзі, хто знає, напишіть мені про це. Я не впевнена, що потрібно робити якийсь там детальний огляд на ці аромати, тому що ну, їх важко знайти. Якщо ви десь знайдете з рук бренд Exuma, хапайте. Хапайте, тому що класні аромати. Я пам'ятаю, що колись в Єві я тестувала там декілька, і вони мені сподобались. Що я не купила тоді за тих триста п'ятдесят гривень? Ну, не знаю. Ну, тим не менше, зараз я купила їх по чотириста, що, в принципі, то саме, тільки вже не в презентабельних флаконах, без кришок, і ось такі вони поюзані. А, ще раз наголошую про те, що напишіть, будь ласка, чий це бренд, якщо ви знаєте. Буду дуже вдячна.
Дивіться, яка райдуга. Це вже друга за день, яку я бачу. В дитинстві дуже любили ми спостерігати за нею. Завжди було цікаво, де ж вона починається, де вона закінчується. Ось так. Радісно, коли бачиш райдугу.